На той момент е, була доступна версія, е, розроблена версія застосунку, яка говорила про те, що будуть доступні для військових поради. Просто такий набір порад через мобільний застосунок. Теж ніби хороша історія, але це не було, це не виглядало як super app. От як super app для мене виглядало, коли ми придумали електронні рапорти. Коли ми перевикористали електронний документообіг діловодів, вивели на фронт мобільного застосунку простий конструктор, як воно має потрапляти в цю бекенд-систему, і зробили електронний рапорт в Армії Плюс. І далі навколо цього взагалі в армії триста типів рапортів різних. Це там на відпустку, на грошове забезпечення, на переведення ще, на повернення С З Ч і так далі. От тоді я зрозуміла, що так, я бачу перед собою триста рапортів, це основні ітерації військового чи там обмін з державою, основний запит військового до держави, і я далі буду у цієї паперової армії відхоплювати по шматку і затягувати в цифрову історію. І тоді я зрозуміла, що от воно спрацювало.